Демократичний тест-драйв, як Зеленський відповів американським путінським друзям на чолі з Трампом. Президент Зеленський підтвердив, що Україні потрібні вибори, і оголосив про готовність провести їх хоч завтра. Доручив підготувати законодавчі зміни, підморгнув Лондону, кивнув Брюсселю, а насправді зробив те, що називається акуратним політичним підсіченням. Бо всі знають, закон забороняє вибори під час воєнного стану. Але хто сказав, що не можна влаштувати маленьку дипломатичну виставу з елементами гротеску? Пункт один. Політичний підтекст. Розмова розумного з Трампом, де один знає, що каже, усе це виглядає не як демократія у дії, а як вишукана гра на нервах. Трамп останніми тижнями робив великі очі і питав, чому це Україна не проводила вибори. Війна, ракети, мобілізація? Та кому воно цікаво, коли хочеться публічно зіграти в демократію за підручником для чайників? Зеленський відповів у стилі: «Добре, Дональде, проведемо, тільки зроби дві дрібнички. Перше, дозволь змінити закон. Друге, і, будь ласка, забезпеч безпеку виборів не своїми твітами, а реально. Чисте небо, відсутність ракет і безперервний доступ до світла й інтернету». Після цього Трамп мав би або ковтнути язика, або запропонувати Путіну угоду «ти не стріляєш шістдесят-дев'яносто днів, я виглядаю сильним». Але Путін і перемир'я – це як суші по-італійськи, теоретично існує, в природі не зустрічається. Пункт два. Безпечні вибори в країні, де ракетні обстріли, прогноз погоди на завтра, голосування під сирени, мітинги під іскандерами, дебати в бомбосховищі, виборчкоми в темряві через зруйновані ТЕС. Чудовий сценарій для чорної комедії жахів, але аж ніяк не для демократії. Проблеми очевидні. Військові не можуть слухати кандидатів, коли навколо працюють кулемети та ланцети. Голосування під час обстрілів будуть схоже на лотерею «встигнеш або ні». Енергетика тріщить, інтернет зникає, телебачення працює, коли москалі промазали. Повітряні тривоги зупинятимуть підрахунок голосів так часто, що результати оприлюднять хіба що до свисту раку на горі. А тепер найкраще, реальна безпека можлива тільки в двох випадках. Перше. Путін чесно припиняє вогонь, звучить як жарт із поганого стендапу. Друге. Авіація США та ЄС закриває небо і б'є по російських позиціях, з яких проводяться удари по Україні. Це виглядає скоріше як жарт, а не як реальна дорожня карта.
Отже, пункт три. При цьому Зеленський нічим не ризикує. Узагалі. Заява виглядає сильно, красиво і навіть трохи тролінгово. Вона вбиває російський і трампійський наратив, що Київ уникає виборів, бо боїться їх програти. А тепер реальність: навіть якби вибори були, Зеленський заходив би на них фаворитом. Залужний, Буданов, Білецький поза політичним процесом через війну. Контраргументів у Кремля і Трампа не залишається. Вибори все одно не відбудуться, бо Трамп не забезпечить безпеку, а Путін не поверне ракети назад у коробку до своїх солдатиків. Зеленський робить хід із розряду «Хочете вибори? Без проблем, тоді їх і забезпечуйте». Політична відповідь із блискавичною точністю «Я вип'ю море, але ти перекрий усі річки». Пункт чотири. Підсумок: Україна отримала ідеальну позицію. Ми готові, ми демократичні, ми відкриті, а Захід тепер має дивитися не на Київ, а на своїх демократів по телефону на Московії. Іронія проста. Зеленський поставив задачу, яку ніхто не має ні сил, ні бажання виконувати, але всі мусять тепер пояснювати, чому не будуть це робити. А Трамп, Путін і всі інші гравці отримали дзеркало, в якому відбивається їхня власна політична мармиза. Фінал у дусі часу: Україна знову демонструє цивілізаційний рівень, а світ – свою втому. І поки хтось там міряє демократію китайською рулеткою, у нас її тримають З С У. Стаття Петренка Андрія.